Почались ширитися хвилі зради і істерики з приводу того, що військовозобов'язаних громадян України, які знаходяться за кордоном, тепер будуть повертати, зганяти у майже там за мало невантажних вагонах в Україну і відправляти на війну. Отже, сьогодні розбираємося, тому що вчора я робила прямий ефір, так, стрім на цю тему про ці нові правила. І я хочу з вами подумати разом, чи повертатимуть в Україну військовозобов'язаних, чи ні. Про що йде мова? Мова йде про постанову чотирнадцять вісімдесят сім, яка вже стала скандальною, розумієте, якою затверджено нові правила ведення військового обліку. В цій постанові загалом та у цих правилах нових загалом то зазначено, що тепер дипломатичні установи України в іноземних державах вони мають право вести військовий облік, інформувати військовозобов'язаних про початок призову, а також, найголовніше, сприяти поверненню військовозобов'язаних громадян в Україну. З тим зараз ми і будемо розбиратися, чи це реально, чи можуть їх повернути, чи будуть повертати, чи не будуть. Отже, люди добрі, по-перше, ці пункти правил, вони можуть стосуватися тих громадян України, які є на консульському обліку. Це треба розуміти. Консульський облік насамперед станом на сьогоднішній день. Чому я акцентую на цьому увагу? Тому що, ви знаєте, і наші законодавчі органи, вони можуть діяти дивно, по-різному, і сюрпризів ми з вами вже бачили багато. Тому ми розуміємо, що ситуація може змінюватися, і закони можуть бути змінюватися, і можуть бути прийняті зміни у будь-який момент, будь-які. Але станом на сьогодні консульський облік є добровільним, і вас не можуть змусити на нього стати. Якщо у вас на ньому не буде, то, в принципі, ці правила, вони не мають змоги бути, ну, до вас застосовані через те, що немає механізму. Інший випадок – це те, що для примушення громадян для того, щоб стати на військовий облік, можуть штучно застосовуватися певні нюанси, такі, наприклад, як можуть бути змінені, наприклад, там, певні правила заміни, наприклад, втрачених паспортів або ще якихось документів. Тобто, що для того, щоб отримати якийсь документ, треба або змінити, замінити, продлі, про, ну, продовжити термін дії і так далі. Можуть таке ввести, що ви маєте бути ставати на консульський облік. Але можуть, станом на сьогодні такого немає. Я з вами розмірковую на цю тему зараз, так, що може або не може бути, але станом на сьогодні консульський облік є добровільним. Далі йдемо по тому, По ті, тим висловленням щодо того, що тепер дипустанови будуть вручати повістки, там все таке інше. Ну, справа в тому, що у нас може бути все, що завгодно, але я як юрист, і я думаю, що багато інших юристів також не побачать у повноваженнях повідомляти про початок призову та вести військовий облік військовозобов'язаних повноважень вручати повістку. Ну, насамперед, я там не бачу таких повноважень. Це друге. Третє. Сприяти поверненню військовозобов'язаних громадян в Україну. Розбираємось, що таке сприяти. Сприяти – це, в принципі, якщо розтлумачити цей, що означає поняття сприяти, це означає, в принципі, більш ніж як допомагати та надавати якусь допомогу для виконання цієї дії. Не, розумієте, сприяти поверненню і забезпечувати повернення – це різні речі. А якщо взяти оце, як ви кажете, слово «сприяти», то це більш схоже на те, що коли військовозобов'язаний громадянин України хоче повернутися, але по якимось причинам він не може, то дипломатична установа має посприяти йому. Тобто зараз ви бачите, да, що це більш адекватно. Але це ми з вами розсуждаємо. А що вони там собі думали? Невідомо. І це буде відомо тільки тоді, коли в дію почне діяти ця норма, да, і ми побачимо, як вона застосовується на практиці. Тому що без практики неможливо робити висновки ні щодо, ні до чого взагалі. Тому що у нас завжди так, у нас приймається закон, приймається якийсь нормативно-правовий акт, він запускається у життя, і він починає натикатися на інші закони, які йому суперечать, на якісь моменти, чи суто технічні, або інші специфічні моменти, які потребують коригування. І тоді у нас робляться висновки, і або дописуються певні правила, інструкції, положення, або змінюються пункти, щось додається і так далі. Тобто тут також буде з цим поняттям буде певна катавасія, це сто відсотків, бо воно, ну, розумієте, воно не е, трішки як недороблено, розумієте, тут. Якщо взяти і розмірковувати на тему того, що сприяти поверненню за кордон, це означає вас брати військовозобов'язаних і витягувати назад в Україну якимось чином примусовим, то треба тут розуміти, що м, треба ж застосовувати якусь процедуру е, юридичну для того, щоб громадянина звідти направити звідти туди, да? Тобто сюди. Що це може бути? Ну, будь-яке видворення або депортація людини, вона пов'язана із національним законодавством країни перебування, тобто злісним порушенням цього законодавства.
І відноситься до компетенції органів та країни перебування. Знову ж таки, не може дипломатична установа України видворити громадянина України з чужої країни за своїм власним рішенням. Це, ну, якби, ну, це бред. Тобто депортація і все таке, воно тут не, якось не ліпиться сюди. Екстрадиція так само не ліпиться, тому що для того, щоб люди, до людини була застосована процедура екстрадиції, людина має бути, ну, визнана злочинцем за вироком суду, або має бути розпочати певні процедури, так, розслідування, судові і так далі. Тобто це також якось воно сюди, ну, незрозуміло. Якщо у вас, виходить, є неявка до Т Ц К та С П, це адміністративне правопорушення. Тобто ви не можете за адміністративне правопорушення бути визнані злочинцем і до вас буде там процедура екстрадиції застосована. Це не підходить сюди. Тобто або мають пройти якісь судові рішення бути прийняті відносно вас, на підставі які були вже би тим важелем, розумієте, з якого можна було б якийсь механізм розробляти того, як вас відправлять оттуда сюди назад. А станом так, як воно є зараз, тут мало що є такого, знаєте, по закону, щоб допомогло оцю норму втілити так от в життя, щоб вас просто завтра всіх взять і відправити назад в Україну. На сьогоднішній день я такого не бачу. Я прогнозую, що буде щось там прийнято, щось там буде дописано, і будуть якісь коряві такі криві ситуації з цією всією історією. Я все ж таки схильна не до того, що будуть заводитись якісь справи, там щось таке робитися. Я думаю, що все ж таки це буде певні маніпуляції із якимись послугами для того, щоб більше людей поставити на консульський облік, щоб можна було контролювати. Так? Громадяни, які знаходяться на консульському обліку, вони більш контрольовані нашою державою на території іншої держави. А, а з приводу того, щоб доставляти громадян примусово сюди, поки я механізму, знову ж таки, повторююсь для вас, я не бачу, тому я не бачу приводу зараз гнати хвилю, кричати про зраду і впадати в істерику. Треба подивитися, подивитися, тому що е, пройде місяць, два, три, і ми побачимо реальну картину ситуації, коли люди за кордоном е, розкажуть о тих ситуаціях, які в них відбуваються, коли ми тут побачимо, що відбувається, і подивимося, які будуть регуляторні акти додатково прийняті. Тоді можна буде сказати вже з певністю, чи повертатимуть, чи не повертатимуть. На сьогоднішній день Немає такого чіткого бачення того, що обов'язково повертатимуть. Поки механізму цього я не бачу. Що його не буде, сказати я не можу, звісно. Але, ну, ось так. Сподіваюся, я вам щось допомогла заспокоїтись. Давайте з розумом підходити, давайте дивитися. Тому що дуже багато людей сплутало це з тою ситуацією, коли... Зараз, секунду. З тою ситуацією, коли був внесений до Ради законопроект про те, щоб чоловіки, які не повернуться, якщо ви пам'ятаєте, да, там протягом певного строку в Україну, то їм буде загрожувати там до позбавлення волі і так далі. Цей законопроект він ще не прийнятий, він не діє, він не є законом на сьогоднішній день. Тобто, так, є така ініціатива, вона є в парламенті, але воно не, не прийнято ще. Дуже багато хто вчора через ці зміни в правилах, вони якось у них в голові оце зійшлося, ці зміни в правилах, які зовсім ще не кажуть про це. І у той законопроект, який ще не прийнятий. І все, у людей пішла оця істерика. Поки припиняємо істерику, дивимось, дивимось. Це не стосується того законопроекту. І ці правила, вони не означають стовідсоткового видворення. Тому що механізму видворення поки ми не бачимо. Як тільки я його побачу, десь щось приймуть додатково, я обов'язково зніму вам про це цю інформацію. <laughs> Дякую вам всім за увагу. Бажаю я вам гарного вечора, тихого, спокійного, щоб нічого не літало, щоб всі були живі та здорові. Традиційно, да, у нас таке побажання традиційне. Слава Україні, до нових зустрічей. Будь ласочка. І спочатку думаємо, потім робимо і поменше, поменше кричимо. Добре?